Ірина Баркова, лікар-офтальмолог. Народилася 31 січня у місті Вінниця. В дитинстві хотіла стати лікарем. Улюблена книга Олександра Ріпле «Скарлетт». Захоплюється пейпартом. Улюблене місце – дендропарк. Одружена, виховує сина.
Доброе утро, Ирина. Мы очень рады вас сегодня приветствовать у нас на гостевой площадочке.
Так, доброго дня. І одразу, знаєш, хотілося б привітати вас із минулим святом, яке нещодавно ви святкували, Міжнародний день лікаря.
Дякую, дякую.
С праздником, с праздником.
Дуже приємно. <laughs> Що не забуваєте.
Увы, мы без коньяка и цветов.
<laughs> Нічого.
Извините нас, но Зато у нас есть полезная информация, которую мы предлагаем вам посмотреть вместе с нами. Виктория Колосова подготовила сюжет. Давайте его посмотрим.
І ось так я розпочинаю кожен свій ранок. Впевнена, що таких, як я, дуже багато, бо сучасний світ важко уявити без існування комп'ютера. Чи то навчання, або робота, навіть розваги. Більшу частину часу ми проводимо перед монітором.
Хтось проводить за комп'ютером не більше години, наприклад, лише для того, щоб перевірити пошту. Іншим же доводиться бути в безперервному контакті з технікою. Навіть саме сучасне комп'ютерне обладнання не зможе забезпечити надійний захист для очей. Тому збереження зору при роботі за комп'ютером – це, напевно, найголовніша турбота тих, кому не байдуже власне здоров'я.
Давайте спробуємо допомогти нашим очам. Для того, щоб зняти напругу, потрібно робити перерву кожні 2 години.
Потрібно просто відвернутися у бік і дивитися кудись у далину протягом 10 хвилин.
А можна зробити ще простіше – закрити очі на 2 хвилини.
Не зашкодять також спеціальні вправи для очей. Найпоширеніше з них можна назвати стріляниною очима. Як би це не виглядало смішно, повірте, це дійсно зніме втому з очей. Але крім гімнастики для очей, рекомендується включити в свій раціон харчування продукти, які покращують гостроту зору, такі як грейпфрут. У ньому містяться гіркуваті речовини, які дуже корисні для здоров'я очей. Капусту, особливо квашену, корисний вітамін С, що міститься в журавлині і лимоні, і, звичайно ж, помідори та моркву, які є сховищем всіх вітамінів і дуже корисні для здоров'я очей. Немалу роль в збереженні здоров'я очей відіграють окуляри для комп'ютера, спеціально розроблені для користувачів. При виборі будь-яких окулярів жінки в першу чергу дивляться на їх дизайн, чи підійдуть вони до типу особи, чи зручні при використанні, як впливають на зовнішній вигляд в цілому.
І після того, як окуляри задовольнять цим вимогам, звертають увагу на їх якість. Але це неправильно. Окуляри для комп'ютера перш за все вибираються для захисту очей, а не для краси.
У нас есть два вида линз, которые защищают от работы за компьютером. Это стекло и полимерная линза, то есть пластиковая. На этих линзочках, на стекле и на полимере идет трехслойное покрытие, которое на 80% защищает от излучения электромагнитных волн. Существует и контактная линзочка. Есть такая контактная линзочка, которая идет с защитой от компьютера. А есть оправочка, которую мы подбираем любому покупателю. Ставим туда линзочку, либо нулевочку, если зрение стопроцентное, либо с диоптрией.
Навіть володіючи 100% зором, потрібно дотримуватися основних правил, які допоможуть зберегти зір при роботі за комп'ютером.
Погодьтеся, адже дотримуватися цих простих правил зовсім не складно, тим більше, коли справа стосується вашого здоров'я. Побережіть свої очі, щоб незабаром замість окулярів для комп'ютера не довелося здобувати окуляри для зору. Мені здається, ось ці мені підходять. Як вважаєте?
Вот такой рецепт от Виктории. Ирина, а вот ваш рецепт, как сохранить зрение?
Ну, насамперед потрібно дотримуватися звичайної простої гігієни зору, дотримуватися усіх вимог до користування комп'ютерами, планшетами, при читанні, при користуванні телефонів. Звичайно, гарне харчування теж на одному із високих місць стоїть. Ну і також обов'язково це профілактичні огляди, хоча б раз у рік ми перевіряємо остроту зору для того, щоб знати, чи не відбувається ніяких змін.
Так, але це, дивіться, ви говорите, в ідеалі потрібно дотримуватися всіх цих правил, але ж ми знаємо, що сучасні люди, вони живуть в такому швидкому темпі, і зараз дуже багато різноманітних технічних засобів, якими ми користуємося, ну, я не знаю, щохвилинно, можна сказати. І ось навіть діти, які навчаються в школі, вони ще з дитинства якби живуть в такому темпі. Як вберегти дитину від втрати зору? Тому що, ну, можна сказати, всі інвалідами виходять після навчання.
Ну, звичайно, слідкувати за режимом дня дитини. Взагалі, що стосується до комп'ютерів, то діткам дозволяється лише з 3 років сидіти за комп'ютером, але по 15 хвилин у день, не більше. Що стосується перегляду телепередач, це так само по 15 хвилин, а вже з 10 років дозволяється 1 годину лише на добу.
Тому потрібно, звичайно, слідкувати за режимом дня, слідкувати за харчуванням дитини. От, і свіже повітря, прогулянки на свіжому повітрі, ну, ніхто не відміняв, і гімнастику так само.
Мгм.
Тобто потрібно дотримуватися.
А как понять, что начинаете терять зрение?
Ну, ви це відчуєте. Ви це відчуєте, що предмети стали не такими чіткими.
То есть помутнение какое-то есть, да?
Да, звичайно, ви відчуєте. Не така яскравість, не такий контраст предметів. Ви зразу потрібно йти до спеціаліста.
А от можна для себе от суто таку пораду, ну, для мене дайте. 5 років там навчання в університеті в мене не пройшли безслідно. У мене зараз дійсно, я відчуваю, що в мене зір погіршився. Я погано стала бачити. Я зверталася до різних лікарів, там, наприклад, мені говорили, лінзи можна купувати, але окуляри не потрібно купувати.
Угу.
Що ви порадите? От якщо при таких початкових стадіях, але вже десь, ну, тривалий час, вже роки два, мабуть, я відчуваю, що є проблема.
Ну, угу. Якщо це стосується міопії, якщо у вас є міопія, то потрібно, звичайно, пройти повну діагностику, подивитися очне дно, чи немає там змін, а вже потім по ситуації дивитися, чи, можливо, вам дійсно лінзи підійдуть, чи, можливо, і окуляри, але в ідеальному випадку повинно бути і те, і інше.
Угу. А от у магазинах для, ну, в оптичних цих магазинах
А.
Угу, в оптиці, да.
оптики, є такі окуляри, вони начебто такі в дирочку, такі вони чорного кольору.
Угу. Перфоровані, да.
І вони для чого, розкажіть?
Це для тренування циліарної мишці. Є у нас в оці м'яз, який виконує функцію акомодації, тобто настроює глазик як об'єктив, дивитися удаль та вблизі. І ось цей м'яз потрібно тренувати, коли він розслабляється.
Угу. І ефективно все-таки допомагає воно?
От, і для цього використовують, да, методика.
Прям как у Робокопа в фильме. Тоже была эта функция. А если, ну, начинаете терять зрение, как-то восстановить можно? Если на начальной стадии.
Так, до речі, який це процес?
Ну, взагалі, да, звичайно, яка це стадія? Це залежить від, що у вас ну, на самому випадку, який діагноз. Якщо це може бути або спазм акомодації, або міопія, або інша аномалія рефракції, то це все коригується і все це лікується. Тому просто потрібно звертатися вчасно до офтальмолога і вирішувати дане питання.
До вас, кіровоградці, із якими проблемами найчастіше звертаються?
Взагалі, це аномалії рефракції, такі як я казала, це міопія, гіперметропія, а у людей після 40 це пресбіопія.
То есть все-таки влияет, да, возраст на зрение? В любом случае.
Трохи є, звичайно, да.
Мгм.
Катаракти, глаукоми, макулодистрофії, ну і цукрове ураження очей, цукровий діабет.
Угу.
Ось такий момент.
А от я дуже багато читала, що чорниця, наприклад, вона допомагає там, да, відновити зір. Ви рекомендуєте чорницю чи ні?
В комплексі можна споживати, звичайно. Ну, тобто не їсти одну чорницю, а потрібно, звичайно, споживати усі овочі зеленого, оранжевого, червоного кольору.
Угу.
Крім овочей, всі ягоди і смородина теж корисна.
То есть цитрусовые, да?
Цитрусові теж можна, в принципі, можна. Рибу обов'язково їсти жирних сортів.
Я просто у нас был сніданочек, да, я вот все-таки это сделал.
<laughs> Актуально, так? Так, масла, і оливкову олію, і соняшникову, бобові, зелений горошок так само дуже-дуже корисний.
А что бы вы не советовали из продуктов?
Що, ну, фастфуд, звичайно, ну, потрібно забрати з
Крім фастфудів.
Мгм.
раціону, тому що він не тільки на очі погано впливає, а на весь організм в цілому, на судини всього організму.
Угу. І ще один такий момент хотілося б сказати. Дивіться, нас, я думаю, дивляться багато і дітей, там, і людей, які працюють із різноманітними засобами. Буквально декілька вправ покажіть для зору, які б, ну, допомогли не втратити.
Насамперед потрібно робити перерви у роботі між комп'ютером або перегляду телевізором кожні 40 хвилин. Це дуже бажано, на 5 хвилин. Можна просто прикрити очі, посидіти одну-дві хвилинки. Далі можна виконувати декілька хвилин горизонтальні рухи очима, вертикальні, по діагоналі, по часовій стрілці, проти часової стрілки.
Мгм.
Ну і можна часто поморгати. І дуже, кстати, ефективна вправа – це далеко-близько. Ми стаємо біля віконечка, малюємо фломастером або маркером чорну точечку на вікні, дивимося на точечку і дивимося вдаль. І так десь декілька хвилин дуже.
Я думал, стоим возле стенки и просто подходим, отходим, <laughs> подходим. Ну тогда намного интереснее. Спасибо большое, Ирина, за такую
Да, будь ласка.
Дякуємо.
Дякую вам.
консультацию. Действительно очень полезно. Я надеюсь, все телезрители прислушаются к Ирине.
І скористаються порадами, звісно.
Да, ну а мы двигаемся дальше и вернемся после небольшой рекламы.
Дякую.